Люба душа, вітаю тебе! Мене звати Анна, я духовний наставник та регресолог. Зараз ми разом зануримось в медитацію, яка допоможе зняти напруження, заспокоїти розум і тіло. І найголовніше – повернути відчуття безпеки. Від моєї душі до твоєї я відправляю хвилю тепла і підтримки. Ти можеш слухати цю практику будь-де. На роботі, в транспорті, коли навколо багато людей і тривога накриває. Або коли відчуваєш, що не справляєшся. Достатньо знайти хоча б десять хвилин для себе, і навіть посеред натовпу можна повернутися у спокій. Просто увімкни цю медитацію. Сядь або стань так, як тобі зручно, і дозволь собі ці хвилини бути без контролю, без вимог, без поспіху. Влаштуйся максимально зручно саме там, де ти є зараз. Можна сісти або навіть прилягти. Головне, щоб твоє тіло відчувало опору. Вимкни все зайве. Зроби кілька повільних вдихів і видихів. Не намагайся дихати правильно. Згадай свій ритм дихання. Відчуй, як повітря входить і виходить, і кожний новий видих починає виводити з тебе напругу. Переведи увагу на тіло. Чи є зараз місце, яке затискає? Де живе твоя напруга? Не треба змушувати його розслабитись, просто зафіксуй. Ми ще повернемось до цього місця. І запитай себе, де саме в тілі я зараз відчуваю тривогу чи напругу? Можливо, це грудна клітка, живіт, плечі, шия чи щелепа. Усвідом це місце і поклади туди долоню. Якщо відчуваєш таку потребу, подихай у цей простір, ніби розширюючи його з кожним вдихом та видихом.
І тепер уяви, як із кожним вдихом у це місце вливається м'яке світло. Воно здатне змінити твій стан. Воно змінює тривогу на спокій. Уяви, як темна димка зникає, а це м'яке світло наповнює це місце. Воно прибирає темну димку і наповнює спокоєм те місце. З кожним видихом відпускай все зайве. Відчуття провини, тиск, невимовлені емоції. Уяви, що з видихом ти дозволяєш цій енергії виходити з тіла, наче вона розчиняється у повітрі. Дозволь собі відчути, ти не мусиш контролювати усе. Тобі зараз можна розслабитись. Світ не зупиниться, якщо ти відпустиш напругу і дозволиш собі дихати глибше. Світ приймає тебе в різних станах. Тепер твоя черга прийняти світ у всіх його проявленнях та станах. Якщо зараз тебе оточує тривожний світ, то запитай себе, для чого це тобі? Який урок повинна пройти тут душа? Яке слово чи думка перша йде в голову? Можливо, це усвідомити, що контроль – це ілюзія. Коли тривога накриває, ми несвідомо намагаємось тримати усе під контролем. Людей, події, свої емоції, навіть своє тіло. Але життя завжди буде більш непередбачуваним. Можливо, урок душі – це визнати свою вразливість. Стрес і тривожність часто з'являються тоді, коли ми не дозволяємо собі відчути біль.
коли не дозволяємо собі слабкість, розгубленість, коли боремось з собою замість того, щоб підтримати себе. Дозволь собі бути не ідеальною, не ідеальним. Душа хоче, щоб ти прожила досвід людяності, щоб ти вмів відпускати надмірні очікування до себе та оточуючих. Душа хоче, щоб ти знайшла опору всередині себе. Можливо, це такий урок душі в цьому досвіді. Навіть коли світ хитається, ти можеш знайти той простір тиші, де нічого не треба робити, де нічого не треба вирішувати. Просто дихати, бути і відчувати себе живим або живою. Урок душі може бути почати довіряти життю. Навіть коли усе здається важким, хаотичним, усе змінюється і біль минає. І з'являється новий ресурс, новий сенс. Якщо у голові з'являються думки, турботи, списки справ, не борися з ними. Уяви, що кожна думка – це хмаринка, яка просто пропливає повз. І ти спостерігаєш за нею без напруги. Ти не зобов'язана, зобов'язаний реагувати і аналізувати. Просто дихай. І уяви зараз, що з кожним новим вдихом тіло стає трохи легшим, а розум яснішим. З кожним видихом усе важке і зайве відпадає. Чи є зараз у тілі відчуття легкості, тепла, хоча б трішки? Побач її, побач, як виглядає цей спокій. Уяви цей спокій як зернинку в твоєму тілі. Ти робиш вдих, і вона розширяється. З видихом вона стає ще більшою.
Дай собі відчути це наповну. Ніхто не чекає від тебе ідеальної тиші, ідеального спокою. Візьми собі стільки спокою, скільки тобі потрібно. Потім зроби трохи глибший вдих і повільно видихни. Можеш злегка потягнутись, повернути відчуття рук, ніг, плечей. Видихни. І запитай себе, яке одне маленьке діло я зроблю для себе сьогодні, коли відчую спокій? Зафіксуй те, що прийшло в голову. І обов'язково зроби це сьогодні. Заземли матеріальний світ свій спокій. А в мене є послання для тебе від твого вищого Я. Справжня трансформація починається не тоді, коли ідеально керуєш усім навколо, а коли приймаєш власну недосконалість, коли приймаєш власну слабкість і вчишся бути з цим по-людськи чесно. Тому нехай ця пауза стане твоїм ресурсом, до якого ти зможеш повертатись у будь-який момент. Від моєї душі до твоєї душі я відправляю хвилю тепла і підтримки. Продовжуй дихати, можеш залишитись в цьому стані або потихеньку відкривай очі і почни шевелити пальчиками ніг та рук. Гарного тобі дня, спокійного тобі дня. Я відпускаю тебе з любов'ю.